Давним-давно в чарівній країні під назвою Емоція була прекрасна веселка, яка виблискувала всіма емоціями. Кожний колір символізував різні почуття: червоний – любов, синій – печаль, жовтий – щастя, зелений – спокій, фіолетовий – мужність. Наша історія починається зі знайомства з маленькою дівчинкою на ім'я Юля, яка хотіла дослідити веселку емоцій і дізнатися про кожне почуття. Першою зупинкою Юлі була червона частина веселки, де вона зустріла фею любові. Вона мала крила, схожі на серця, і теплу привітну усмішку. Вона навчила Юлю, що любов – це те, що пов'язує нас із родиною та друзями. Далі Юля підійшла до блакитної частини веселки та знайшла духа смутку. Він мав ніжні, подібні до сліз крильця і добре обличчя. Дух пояснив, що іноді сумувати – це нормально, оскільки допомагає нам ще більше цінувати щасливі моменти. Потім Юля перейшла до жовтої частини веселки та зустріла ельфа щастя. Ельф завжди був життєрадісним, з яскравою посмішкою і вінком із соняшників. Він показав Юлі, як відчуття щастя робить все яскравішим. У зеленій частині веселки Юля зустріла вартового спокою. Він мав листя замість крил і випромінював спокій. Вартовий навчив Юлю, що спокій допомагає нам мислити ясно та залишатися врівноваженими. Нарешті Юля досягла фіолетової частини веселки та зустріла воїна відваги. Він мав міцні крила і впевнену поставу. Воїн пояснив Юлі, що сміливість допомагає нам протистояти своїм страхам і пробувати щось нове. Познайомившись із усіма веселковими друзями, Юля зрозуміла, що кожна емоція важлива і допомагає нам стати тими, ким ми є. Вона зрозуміла, що відчувати всі ці емоції – це нормально і що всі вони займають особливе місце в наших серцях. Юля повернулася додому із серцем, сповненим розуміння та любові. Вона знала, що незалежно від того, що відчуває, це нормально і що кожна емоція є частиною її особистості. Юля зрозуміла, що емоції як кольори веселки, кожна з них прекрасна і важлива.